Так, і про падіння російського Мі вісім далі говоримо. Вертоліт, нагадаю, пішов на дно Онезького озера. І ось з'явилися вже перші фото та відео з місця падіння з цього інциденту. Можемо їх бачити просто зараз на екранах. Там знайшли, як, е, якщо так буде видно, ну тут так в, в темну пору доби знімали, але насправді кажуть, що там знайшли величезну полонку і уламки хвостової частини судна. За інформацією російської Ем Ен Ес, борт пробив лід і просто таки потонув. На борту було троє рефівців. Попередньо усі померли. Що цікаво, летів Мі вісім на змагання в рамках конференції «Російський лід двадцять двадцять чотири». Так вона називалася. Екіпаж гелікоптера доставив на захід рятувальників із Санкт-Петербурга. Після цього пішов на дозаправку до Петрозаводська. І вранці місце оглядати мали водолази. Принаймні, сподіваємося, що це якраз і робили, адже глибина озера в цьому місті сягає п'ятдесяти метрів. За фактом аварії за поребриком почали розслідування, бо на борту був нібито досвідчений екіпаж. Як так вийшло, вони насправді самі не розуміють. РосМІ пише, що цей Мі вісім експлуатувався з дві тисячі четвертого року і стояв на обліку в Ем Ен Ес.